Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати, поняв? Це абсолютно бессмыслица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється. Але от згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачёты, від зачёта до зачёта, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялось. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, от, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, бо зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. Вообще, оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.